Ми сьогодні зв'яжемо янгола, і янгол у нас буде білого кольору, і ниточка у нас сто п'ятнадцять метрів в п'ятдесяти грамах. Це сто процентів хлопок. Гачок у нас два з половиною. І перше, що ми будемо в'язати, це голівка нашого янгола. Робимо кільце амігурумі. Ось воно у нас готове. І тепер у кільце амігурумі ми з вами в'яжемо шість стовпчиків без. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось ми зв'язали шість стовпчиків. Тепер беремо і затягуємо. Ось такого пальчиками розправляємо наш кружечок. І у першу петлю, це у перший стовпчик цього ряду, ми з вами повинні з'єднати рядок. Ось він. І ось сюди під, під дві ми з вами заводимо гачок і робимо з'єднувальний стовпчик. Тепер в'яжемо з вами другий ряд. Другий ряд ми повинні додати шість петель. Це шість стовпчиків без накиду. У нас з вами шість петель, тому у кожну петлю ми робимо два стовпчика без накиду. Одна повітряна, завжди обов'язково. І перша петля наша — це туди, де ми зробили з вами протяжку, да, з'єднувальний стовпчик. Саме сюди нам треба саме первим зв'язати два стовпчика без накиду. Ось один, два. У наступну один, два. І ще у наступну один, два, один, два, один, два і один, два. У нас з вами повинно вийти дванадцять стовпчиків без накиду. Рахуємо наші петлі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тепер ми з вами знов з'єднуємо наш рядочок. І знов у першу петлю ряду. Ось вона. Гарненько тут підтягуйте. І ось так. Ось таким чином у нас виходить о, таке коло гарне, так? Тепер нам знов треба додати шість стовпчиків без накиду. І ми будемо з вами додавати у другу петлю. Робимо одну повітряну. Сюди, де ми з вами зробили з'єднувальний стовпчик, у цю петлю ми робимо перший стовпчик без накиду. Ось один. Ми його зробили. А у другу ми з вами додаємо петлю. Ми робимо два стовпчика без накиду в одну петлю. Один і ось два. Знов один стовпчик, у наступну два стовпчика без накиду. Один, два. І так треба зробити до кінця нашого ряду. В кінці ряду у нас з вами повинно вийти вісімнадцять стовпчиків без накиду. Я зв'язала до кінця наш ряд, і тепер нам треба обов'язково порахувати наші петлі, щоб у нас вийшло вісімнадцять стовпчиків без накиду. Починаємо ось. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Знов робимо з вами з'єднувальний стовпчик у першу петлю ряду. Ось вона. І протягуємо. Робимо одну повітряну для під'єму, і у нас з вами четвертий ряд. Четвертий ряд ми також повинні додати шість стовпчиків без накиду, але ми додаємо уже у третю петлю. Дивіться, у першу ми з вами в'яжемо стовпчик без накиду. Перша петля у нас це та, куди ми з вами з'єднували. Ось вона, так? Ось один, у наступну два, це друга у нас, а у третю ми робимо два стовпчика без накиду. Один, два. Ще раз давайте. Один стовпчик без накида у одну петлю, у другу петлю у нас теж один стовпчик без накида, а у третю петлю у нас з вами два стовпчика без накида. Ось так. Так само ми з вами в'яжемо до кінця нашого ряду. Я зв'язала до кінця четвертий рядочок, і в мене вийшло двадцять чотири стовпчики без накида. Тепер ми з вами з'єднуємо це наш четвертий ряд у першу петлю ряду. Ось вона. Трошечки притягуємо, і ось у нас так виходить. Тепер нам треба зв'язати чотири ряди по двадцять чотири стовпчика без накиду. Просто стовпчиками без накиду. Нагадую, що ми в'яжемо першу петлю у перший стовпчик минулого ряду, у той стовпчик, який ми з'єднували. Ось. Один, два, три, ну і так далі. Дивіться, я зв'язала чотири ряди, ось один, два, три, чотири. Усі у мене по двадцять чотири петлі. Я усе перевірила, дивіться, всі наші стовпчики, ось вони, з'єднувані стовпчики, всі один за одним, ви бачите? І ми зараз з вами в'яжемо дев'ятий ряд. Ми робимо одну повітряну для підйому. І у цьому ряду ми з вами повинні убавити петлі. Тож ми з вами в'яжемо перший стовпчик без накиду, один, потім два, і третю, четверту ми робимо разом. Ось один, два. Разом. Ой, я не сказала вам, що ми повинні обрати шість петель. Так, ось перша петля. Далі ми знову робимо два стовпчика без накида по одному. Ось один, два. І наступні два ми робимо разом. Ось одна петля з одного стовпчика і друга петля з другого стовпчика. І пров'язуємо разом. І так ми з вами в'яжемо до кінця нашого ряду, і у нас повинно з вами залишитись вісімнадцять стовпчиків без накида у кінці нашого дев'ятого ряду. Я дов'язала до кінця дев'ятий ряд, і е, дивіться, е, якщо у вас буде все правильно виходити, то у кінці ряду е, ми з вами робимо останню убавку. Ось дві петлі, так? Е, у нас вийшло вісімнадцять. У мене я перерахувала, у мене все чітко. Е, ви, будь ласка, перерахуйте. Е, дивіться, тепер ми з'єднуємо наш ряд знов у першу петлю ряду під дві. Ось так. Робимо одну повітряну для підйому, і далі у нас десятий ряд. Десятий ряд ми також повинні робити убавки. І ми також будемо робити шість убавок через одну петлю. Перша петля у нас йде ряду у перший стовпчик, ось він, один стовпчик без накиду. А наступну ми робимо другу і третю разом. Один, два. Разом робимо. Ось. Знову робимо один стовпчик без накиду. Наступні два, другий і третій, ми робимо разом. Один, два і разом. Так ми з вами в'яжемо до кінця нашого ряду, і у нас повинно з вами залишитись дванадцять стовпчиків без накиду у кінці ряду. Я дов'язала десятий ряд, ось я робила убавки, в мене вийшло дванадцять стовпчиків без накиду у кінці ряду, так? Тепер ми трохи ось так витягуємо петелечку, і нашу голівку нам треба заповнити синтепоном. У мене ось такий, я дуже люблю з ним працювати, тому що він такими, бачите, як бусинками я говорю, він дуже гарно в іграшках формує їх. Наприклад, ну, якщо нам треба сформувати, тому що є синтепон просто такими як пластами, то він дуже незручний для іграшок і його краще не брати, хто ну, професійно займається іграшками, і їм треба, щоб зробити міміку, наприклад, личка, да, там іграшці і животик, ніжки, де не сильно рівне все, так? Ось, вигини всякі він робить дуже хорошо. Ось таким чином ми з вами заповнюємо. Можна ще Ми синтепоном цим формуємо нашу голівку. Нитка у нас трохи тягнеться. Ось. І виходить ось так. Ось, бачите, яка у нас гарно виходить голівочка. Так. Тепер ми з вами повинні з'єднати ряд. Зараз. Ось таку пальчиком трохи придавлюємо туди, так? Щоб вам зручно було, підтягнули цю ниточку і шукаємо, де наша перша петля. Ось вона. І саме в неї ми з вами ось так з'єднуємо, так? Робимо одну повітряну для під'єму. І тепер нам треба вив'язати шийку. Але щоб її вив'язати, нам треба ще один ряд зробити і прибрати три петлі. Ми повинні убрати третю, четверту петлю. Тому дивіться, ми в'яжемо першу. Ось один, два. Ось третя і четверта разом. Знов треба зв'язати два стовпчика без накиду. Один. Ось, два. Третя, четверта разом. Один. Ось третя, четверта. І робимо разом знов. Один, два і третя, четверта разом. Ось ми з вами до кінця дов'язали рядочок, але ми ще його не з'єднаємо. Так, ми знов підтягуємо ниточку, і щоб наша голівка дійсно була гарною, ми знов трошечки набиваємо синтепону. Можна брати пінцет, у кого нитка буде тоньша, щоб тако набивати. Ось так. Я думаю, що достатньо. Так, тепер ми з вами з'єднаємо рядочок. Так, підтягуємо гарненько. І ось у першу петель є. Ми з вами з'єднуємо наш ряд. Ось так. З'єднали. Робимо одну повітряну для під'єму. Дивіться, якщо у нас було дванадцять петель, і ми з вами три петлі убавили, у нас вийшло дев'ять. Ось тут. Я рахувати не буду, я знаю, що в мене правильно все, ви перерахуйте, будь ласка. Тепер ми в'яжемо два ряди по дев'ять петель. Не прибавляємо і не віднімаємо. Це буде шия нашого янгола. Одну повітряну для підйому ми зробили і починаємо в'язати. Один, два, три і так далі, два ряда. Я зв'язала їх до кінця, так, і з'єднала рядочок. Витягнула петельку. Для чого? Тому що в шийку нам з вами також треба трошки синтепону. Я беру трошки синтепону і я взяла пінцет. Пінцетом це робити набагато краще. Не бійтесь. Ось так. Трошки більше можете, можете менше. Ви дивіться, кожен по своїй роботі, як воно у вас виходить. Ось бачите? Тепер воно гарніше.